Усім привіт! Сьогодні ми будемо знайомитися з кухнею Великої Британії.
КУХНЯ БЕЗ КОРДОНІВ рапапапампу.
Кранахан дуже простий у виконанні шотландський десерт з яскравим, чудовим та незвичним смаком.
Цей незвичайний смак йому додають віскі та мед у вершках, а хрусткі вівсяні пластівці просто, але дуже ефектно доповнюють страву.
Підрумянена вівсянка надає особливу, навіть трохи горіхову смакову нотку.
Багато шотландців досі використовують назву кроуді крем, оскільки в минулому замість вершків використовувався кроуді – сир із злегка підкислого козячого молока. А рецепт містив менше інгредієнтів і не включав в себе віскі.
Все робиться просто за лічені хвилини, а враження не менше, ніж від вишуканого торту. Ідеальне рішення на ті дні, коли катастрофічно не вистачає часу.
До речі, сам десерт можна готувати з будь-яких ягід чи фруктів, з будь-яким улюбленим алкоголем. Проте сьогодні ми спробуємо традиційне приготування кранахану, який містить малину та віскі.
Отож для цього нам знадобиться 4 столових ложки вівсянки, 50 г цукрової пудри, 200 мл вершків 30% та 2 столових ложки меду.
300 г малини, свіжої або замороженої, у нас заморожена, та 2 столові ложки віскі. Вівсяні пластівці злегка підрум'янити на сухій сковорідці, зняти з вогню і відставити в сторону до повного вистигання.
Малину збити блендером разом з цукровою пудрою до однорідності. До речі, ти ж зараз за кордоном.
Так, я у Вроцлаві, це Польща.
Подобається тобі життя у цьому місті?
Ми дуже вдячні за допомогу Польщі для українців, але я з нетерпінням чекаю повернення додому. Взбивати вершки до стабільних піків та, продовжуючи взбивати, додати мед та віскі.
Чи подобається тобі їхня кухня? Можливо, ти вже куштувала якісь національні страви?
Так, мені сподобалась їхня кухня, я куштувала декілька національних страв.
А які сподобалися найбільше?
Я куштувала і мені сподобався журок, це суп на заквасці е, з різними ковбасами, який готується близько семи днів. Та е, шарлотка це також їхня національна страва, це пиріг з яблуками. Частину пластівців відібрати для прикрашання, а решту додати до вершків та перемішати.
І тепер розкладаємо вершки та малину шарами по келихах, прикрашаємо на власний розсуд.
Рекомендується подавати кранахан злегка охолодженим.
Ось така краса в нас вийшла, давайте дегустувати.
Мм, так смачно! Обов'язково приготуйте цю страву, ви будете приємно здивовані.
Сподіваюся, що зовсім скоро ми зустрінемось на нашій рідній землі.
Я теж про це мрію.
Це був проєкт КУХНЯ БЕЗ КОРДОНІВ з Катериною Дорошенко.
Та Інною Шкляренко. До нових.
Зустрічей!